Миколаївщина стала пілотним регіоном у впровадженні реформи профільної середньої освіти. Вона передбачає у старших класах поглиблене вивчення предметів, з якими учні планують пов'язати майбутню спеціальність. Напередодні представники Миколаївської ОВА обговорили з Міносвіти особливості запуску реформи у регіоні. Як це було, дивіться далі.
В Україні триває впровадження освітньої реформи. З 2027 року передбачено запровадження трирічної профільної середньої освіти з 10 по 12 класи за академічним спрямуванням, з поглибленим вивченням предметів і підготовкою до здобуття вищої освіти та професійним, зі здобуттям спеціальності та виходом на ринок праці. 28 червня відбувся захід за участі представників Миколаївської обласної військової адміністрації, територіальних громад та Міністерства освіти, де були обговорені кроки щодо впровадження реформи в нашому регіоні.
Миколаївщина є пілотним проектом по реформі профільної середньої освіти, є його активним учасником. І діалог з громадами, з керівниками відділів, які будуть безпосередньо цю реформу втілювати в життя, є надзвичайно важливим.
Пріоритетними для Миколаївщини завданнями є формування мережі опорних закладів та вихід дітей на очне навчання. Нині 82% від усього профільного навчання в області займають гуманітарні спеціальності.
Ми з вами в першу чергу сьогодні потребуємо медиків, ми потребуємо з вами інженерів, ми потребуємо з вами IT-кадрів, і хтось повинен відбудовувати це, тобто будівельників. Тому нам в першу чергу необхідно сьогодні звернутися з тим, щоб у нас були в профілі професійного точного спрямування.
Міністерство освіти і науки спільно з обласною адміністрацією та представниками громад давно працює над створенням мережі закладів, котрі надаватимуть профільну середню освіту. Заступник міністра Дмитро Завгородній відзначив, окремо вивчаються умови кожної громади.
Ми дуже-дуже хочемо, щоб в результаті змін, які ми запроваджуємо, учні мали більше вибору, щоб освіта в старшій школі, яку ми надаємо, вона була більш спеціалізована, щоб діти, яким цікава математика, могли заглибитися і краще підготуватися до закладу вищої освіти. А діти, яким цікава українська мова, відповідно, щось інше. Це те, що працює в більшості країн світу, в усіх країнах Європейського Союзу.
Хоча процес вже запущено, попереду ще дуже багато роботи, переконані учасники зустрічі. Подібні панельні дискусії відбуватимуться і надалі задля детального пропрацювання усіх аспектів переходу на нову форму освіти. Сергій Осюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».